Інтернетом шириться інформація про те, що не може бути відповідальності для обмежено придатних, які не пройдуть В Л К до п'ятого червня, з огляду на те, що закон, який встановлює цей обов'язок, за своїм типом не відноситься до законів у сфері оборони, мобілізаційної підготовки та мобілізації, тобто не є актом, обов'язковим для застосування в рамках воєнного стану. Якщо чесно, друзі, як на мене, це більш схоже на хайп і вдалий заголовок, ніж на норму з реальним практичним змістом. Думаю, ви й самі розумієте, ця новина навряд чи зупинить Т Ц К від накладання адмінстягнень на обмежено придатних, які не пройдуть це В Л К до п'ятого червня. Не завадить їм також вносити в резерв плюс відмітки про порушення правил військового обліку або звертатися до поліції з вимогою доставити таких осіб до Т Ц К, тобто подачу таких осіб в розшук. Так, цей аргумент можна використати в суді, коли ви оскаржуєте якусь постанову у справі про адміністративне правопорушення, але будьмо чесними, це лише один з десятків аргументів, які далеко не є найсильнішими. Судді куди охочіше приймають більш формальні, зрозумілі й перевірені підходи. Готова допомогти, якщо вам потрібна реальна стратегія захисту або правильна тактика у взаємодії з Т Ц К. Якщо потрібна консультація, залишайте свій номер телефону у приватних повідомленнях, ми з вами сконтактуємо.